Хижак бігає. Важко сказати, чи це щука, чи можливо окунь. Але бігає. Але бігає це ще не означає, що клює. Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Риба рибакам. Сьогодні 1 вересня, почалась уже осінь. Доволі прохолодно стало на вулиці. Я навіть ось в попередньому місці вже в кроксах заліз у воду і відчув, наскільки прохолодна вода. Тому я сподіваюся, що хижак уже активізувався. 100% у нас будуть якісь покльовки. З чого я починаю зазвичай? Ну, якщо мова йде про осінь, то це насамперед блешні, оберталки, ось і джиг. Воблери теж, ну це дуже локально. Це тобто в таких місцях, де я впевнений, що може бути покльовочка, там можна ще й пройтись воблером. А ось зараз почнемо з блешень і джигом. Що з цього вийде і чи почала вже в нас клювати на південному бузі щука, ми зараз побачимо. Сподіваюся, що почала. Да, не просто тут стало. Не просто. Ну, ще кренком я вирішив перевірити далі, тому що довго застоюватись на одному місці я не бачу сенсу. Тобто, якщо тут була активна риба, вона б себе проявила. Якщо її немає, ну чого тут впиратися до вечора, якщо можна ще перевірити 2, 3, 4 місця, так? Якихось перспективних, і десь піймати рибу. Не будемо ми впиратися тут до вечора. Хоча повинна тут бути риба, повинна, не знаю. І видно, що давно тут ніхто не рибачив, тому що заросло.
Оп. Друзі, я ще не розказав, що сьогодні вибрався на риболовлю 2:30, і ось у нас до вечора є 3-4 годинки. Тобто часу не так багато. Головне відпочити і набратися позитивних емоцій. Півгодини назад приїхав на рибалку, а вже їсти захотів. Добре, що торбу з собою захватив. Так, по мінімуму, але перекусити все ж таки є чим. Оп. Як каже мій кореш, приступаємо до самого приємного моменту на риболовлі. Пантоша зараз полетить. На новій локації 58-й F-очка МРК. Так, до речі, сьогодні взяв два спінінга, один довший, 2,60 до 15 грам. Ось я ним зараз кидаю. Чудово просто з нього летить. А другий коротший Dodger 2,20, 2,26, якщо бути точним. З нього летить трохи гірше, але він більш потужніший. Ось. І там, де треба продерти якусь травичку, якісь складні умови, там він більш зручний у використанні, ніж цей. Але тут треба кидати далеко, тому зараз кидаю ним. Хто дивиться ролик і знає, що це за спінінг, це N-ONE. Із-за вітру, звісно, трошечки летить так собі. Але 100% краще, ніж з того полетіло б. Не було ще жодної покльовки. Але ще буде, я впевнений. Ну, має ж бути, має бути. Не може такого бути, що немає риби. Не хоче на пантошу. Значить, будемо джиг пробувати. Я сьогодні тут набрав приманок разних, думав, клювати буде. Буде. Ну що, джиг ріг? О, ні, ну це да, летить, звісно, на піврічки. Я зараз прокидував там викид, дальнячок, а ось буквально під ногами тільки що якийсь крокодил вивернувся, як почав чавкати, погнав малька.
І що він хоче? Ось буває і так. Кидав оберталочку і мінус оберталочка. Зачепився. Шнурочок тут 0,6. Поплатився, як то кажуть. Але нічого, це спінінгова рибалка, тут без втрат не буває. До речі, в'яжу завжди повідок таким вузлом, який називається Albright. Ні разу він мене не підводив. Дуже міцний і компактний вузол. Ну, компактний як, він, звісно, не дуже маленький, але він добре проходить через кільця. Ось так. Зараз края обрізаємо і готово. Так, що ж, друге місце ми вже перевірили, і тут немає покльовочок. Але у нас ще попереду ціла річка і є ще час. Тому зараз ми переїжджаємо далі і пробуємо ловити хижака. А саме от щуку я хотів би зловити, тому що вже повинна. В тому році клювала в цей час. Ось, тому їдемо. Так, ну тут для того, щоб піймати щуку, треба взути оці чоботи. Я, звісно, не хуй. І чую, холодна вода. Ну нема смисла, треба тільки сапоги. І зараз тут поганяємо. Я отут, думаю, з перших двох забросів її зловити. Ну, я її тільки що бачив, вона от тільки що, я просто в поляриках в очках, і я бачу, вона отут от зараз проплила, прям було видно її мені силует, то вона має клюнути з перших двох закидів десь плюс-мінус. Кидаємо, крутим, кидаємо, крутим, бо це вертушка. Ніяких пауз тут робити не треба. Ну от в траві вона і має стояти. Де ж як не в траві, влітку будь щуки, правильно? Може, вертушка їй не нравиться. А кидав я ось, до речі, таку хендмейдовську вертушечку. Ну, летить вона поганенько, але вправно рибу ловить. Ну, ловила. Ну, так як тут іде отміль, тут можна пробувати все поверхневе. Це може бути і маласик, це може бути і папірок. Але папірок у нас працює не скрізь і не завжди. Тому я більше довіряю якійсь вертушечці. Нею можна задати горизонт потрібний. Це її величезний плюс, коли ловимо на таких отмілях. До речі, один гачок відламався, але то клювала б риба. Зараз. Ще вертушкою.
Чинь. О, це вже летить краще трошечки. З витягнутим пелюсточком. Вагою десь 6 грамів. 5-6 грамів отак от. Ой, вона грає прям так, я от чую прям, як вона там грає, грає, грає. Ех, немає зараз у мене моєї самої найулюбленішої оберталочки мепсівська Black Fury з кислотними такими цятками. Ох, вона працює, ох. Просто вибриває, вистригає все. Немає. Останню щука забрала, розігнула защіпку. Защіпки я заказував на AliExpress. Це що, риба чи що? Налякала мене. Точно риба, на щуку похожа. Ого, крокодил. Хороший, хороший. Ну, ми будемо міряти. А ну сюди, на базу. Клас. Взяла на вертушку. Я в білих шортах, шортам смерть просто. Вони всі в цяточку. Грязні. От. Дивіться, на яку вертушечку, на ту, що я й казав. Ну, коротше, я вже від безвиходності думаю, ну що робить, де її шукати. Ходив, ходив кругами, пішов ще раз поїв. Думаю, ну має ж вона тут бути, ну не може такого бути. Ну, щучка така грам 800, я думаю. От, я її зараз сантиметром поміряю і відпустю. 45 получилось. Отпускна. Придеться випускати. Трошки її помучив, звісно. Я її і фоткався з нею. Вона зараз. Пішла, пішла, зараз вона відійде. Недовго, звісно, пару минут, но помучив її. Хочу розповісти, як впіймав щуку. Побачив, що в траві щось шевелиться. Це точно була щука. Я відразу поставив вертушку, закинув, ввів, ввів, ввів. Потім уже, коли вертушка дійшла до частини води, де починається трава, я почув, як вертушка пелюсточком почала бити об цю траву і збиватися потрохи. Я легенько так її підтвічив, типу як видер з цієї трави. Почав обертати і відразу ж покльовка. Ось, я навіть забув, що камера вимкнута, тому що я вже обходив весь берег, не було жодної покльовки, але все ж таки вертушка спрацювала. Що в мене трохи є час, зараз походжу. Щука стоїть в березі, в траві, і на воді немає зовсім покльовок, тому що я кидаю в русло джигом, жодної покльовки. Ось під берегом в траві одну вимучив. Ну, будемо надіятися, що не одну, що ще будуть покльовки.
Ото окунь був. Ну, треба було його витягати, звісно. На ратлін. Ох і боровся. Фух, сьогоднішня рибалочка підходить до завершення. Насправді я планував ще трошки довше залишитись, але зовсім немає покльовок. Ось одна та покльовочка, яка була, і все. Я вже пройшов достатню кількість кілометрів, майже весь тут весь берег, де можливо кидати, тому що дуже багато заросших камишом. Місць не так багато. На сьогодні я вважаю доцільно завершувати рибалку. Дякую за увагу.